Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас хоч і одинадцяте число, але я буду знімати, як завжди, вам вступну частину, що я буду з вами вишивати по адвент-календарю завтра. Адвент-календар – це в нас дуже швидкоплинний, я маю надію, процес. <clears throat> Я вам казала, що це моя авантюра, яку я намагаюся вишити за двадцять п'ять днів. двадцять п'ять віконечок, двадцять п'ять ячеїк на процесі, на цій авторській схемі. Схему я купувала на Etsy. Це дівчина з Таїланду, автора Нік Кох Ліпе Стічинг. І я з задоволенням вишиваю цей адвент-календар кожного дня. Ви це знаєте. І завтра в нас буде дванадцяте число. Завтра ми будемо з вами вишивати саме отакі рукавички. І я маю надію, що все ж таки рукавички не такі великі, як був, як була в нас, було горнятко, як була цей мішечок, не такий великий, як цей будиночок. Ну, я так дивлюся, більш-менш. Я думаю, що воно трошки, може, більше, ніж оці зірочки, але будуть, напевно, що менше, ніж навіть цей коник. Хоча, може, такий самий буде, не знаю. Коротше кажучи, спробуємо. І завтра я вам вже скажу, коли буду заключну частину саме по дванадцятому числу знімати, ми вже дізнаємося, скільки хрестиків в цьому віконечку. І е, вишиваю я цю роботу на Белфасті тридцять другого каунті блакитного вінтажного кольору, нитки ес ха ес, я вам з кожного разу вам це розповідаю, але до нас доєднуються нові люди, які, можливо, не знають, що взагалі відбувається зараз. І я вам хочу продублювати інформацію, може комусь це цікаво. Маю надію, що вчорашнє відео вам сподобалося з моїми горнятками. Сьогодні я вам показувати другі горнятки саме в цьому включенні не буду. А вже завтра, коли я закінчу вишивати дванадцяте віконечко, дванадцяту ячейку, я вам обов'язково покажу ще чашечку двадцять третього року, яку я знайшла сьогодні. Я вже ж кажу, я як фанат вже з цими чашками бігаю, але це, знаєте, таке ще одна колекція в моєму житті. Я взагалі такий колекціонер. Я дуже полюбляю колекціонувати все, що тільки можна. І що я вам ще хотіла сказати на рахунок цього? Ну, давайте, певно, я буду, будемо закруглятися, тому що, знаєте, я знову вам розповім якусь дуже цікаву історію свого життя, в кавичках, в лапках, в лапках, як кажуть. Може, то не всім цікаво, але як часом, час показує, що в мене більшість моїх звітів по цьому адвенту сходиться все до того, до моїх якихось вподобань, до моїх якихось спогадів дитинства, або ще щось, або історії мого життя. Так що давайте будемо з вами закруглятися.
Зустрінемося вже з вами завтра ввечері, коли я відшию ці рукавички, покажу вам повних завершених три ряди. Ну, а далі нас там лишається ще три ряди і четвертий додатковий двадцять п'яте число, там, де в нас так багацько треба буде повишивати, але це історія вже наступних днів. Сьогоднішнє включення я роблю паузу і зустрінемося. Для вас це буде секунда буквально, а для мене пройде ціла доба. Привіт, друзі! дванадцяте число, я до вас вже прийшла з готовим дванадцятим віконечком. Як ви бачите, мої рукавички в третьому ряду вже вишиті, повних три ряди завершені. І на годиннику сімнадцята тридцять мені так непогано вдалося повишивати саме цю, це віконечко. Я сиділа, роз-, спілкувалася зі своєю сестрою, так вийшло, що за три години, поки ми з нею лялякали, ну там було ще час, що я не вишивала, але в будь-якому випадку п'ятсот двадцять три хрестика саме на цих рукавичках я зробила. Віконечко з рукавичками теж в мене готове. Так, перепрошую, це мій браслет гудить. І зараз я вам покажу наступний ряд ми, ряд ми з вами розпочинаємо. Це якраз по рядах, таких неповних, маленьких. Маленьких ми зробили рівно половину. Три рядки, ще три рядки, і четвертий рядок буде повністю двадцять п'яте віконечко, воно буде однією повністю малюнком одним. Але ще до того, як дойти, дійти до двадцять п'ятого, мені треба вишити три повних рядки. Ми розпочнемо цей рядок з вами з такого місяця, місяць з зірками, дівчинка, потім дзвоник і віночок. Оце якраз четвертий ряд, і е, дуже давно я хотіла спуститися донизу. Мені, мене цікавить, як буде вишиватися цей віночок. Мені дуже хочеться його повишивати, цю пташечку, подарунки я дуже хочу повишивати, мені це подобається. Сніжинка, та й кексик нормальний. Дівчата, я так собі, знаєте, як нічого особливого. Я на них так дивлюся, але мені більш цікаво щось таке, знаєте, щоб візерунок був, щоб був розкид більшої кількості кольорів. Певно, що я починаю потихеньку змучуватися від того, що на цій роботі не більше, ніж дев'ять відтінків, але в будь-якому випадку ця робота йде легко і немає такого, що я кожен день стою над собою і кажу: Господи, мені треба знов це шити. Ні, такого немає, такого відчуття теж в мене немає. Мені подобається, як йде ця робота, вона вишивається. Так, я скучила за іншими роботами, які я не маю можливості в повному обсязі вишивати. Але все одно, єдине, знаєте, що мені, я цей експеримент провела один раз, Може, ще повторимо з вами, але це буде не зараз, не завтра, не післязавтра, не після, навіть після того, як я закінчу цю роботу, я відразу не буду кидатися всі тяжкі, тому що, знаєте, що мені саме складне в цій ситуації, не то, що мені треба вишивати кожного дня цю роботу, а то, що я закінчую вишивати одне віконечко, мені треба відкладати на завтра, на наступний день і вишивати наступне віконечко, тому що, ви знаєте, якщо я взяла роботу в руки, то я її вже до кінця вишивального вечора, я її з рук не випускаю, мені саме це проблематично, тому що я маю зупинитися, я маю зробити, от як зараз вам проміжне включення, показати, що я це вишила, зупиняюся, і вже на наступний день я вишиваю наступне віконечко. Це для мене, ну, трішки складнувато, скажімо так, тому що мені дуже хочеться, є бажання вишивати це надалі, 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 не зупиняючись. А тут ні, не можна, тому що сам сенс цього, цієї вишивки, щоб вишивати кожне віконечко, кожне віконечко саме в той день, коли то потрібно, там одинадцятого, значить вишиваємо одинадцятого, дванадцятого, значить вишиваємо дванадцятого. Так що відкладаємо цю роботу до завтра. Завтра переставляю пяльця таким чином. Ми з вами розпочинаємо третій ряд, третій рядочок. І от так буде зручно мені, щоб якраз два віконечка у мене влізе на завтра і на післязавтра. Я вам обіцяла ще наприкінці показувати чашечки, філіжанки, горнятка святкові, якщо комусь це не цікаво, все. Більше я нічого розповідати саме по цьому адвент-календарю не буду. Я вам зараз продовжу наприкінці. У мене небагато цих чашечок, всього шість чи сім, не пам'ятаю, одну ми вже з вами подивилися. І я вам зараз хочу показати ту, що я буквально вчора, ту, що мені мій синок розбив, і замість цієї я собі знайшла дві тисячі двадцять третій рік, двадцять четвертий ми з вами дивилися вчора. Я вам хочу для порівняння показати, вони за формою вони дуже схожі між собою, але малюнки на них, бачите, зовсім різні. Ця така більш яскрава, ця більш така приглушена, і бачите, з цього боку так само вони трішки все ж таки різні, різні малюнки. З такої серії з філіжанок у мене лишилося ще одна. З, тут, бачите, такий темно-зелений фон, це, господи, як це називається? Ну, внутрішня частина чашки, вона така темна, темно-зелена. І дякуючи тому, що у нас є точка, де ми полюбляємо кожної, кожен рік з дівчатами зустрічатися. Це у нас виставляє синагога, я так розумію, єврейська діаспора Нюрнберга. Я вам вже розповідала, що в них самий смачний глінтвейн, і якраз в них я і знайшла чашку з минулого року, двадцять третього, так що в мене прогалів немає. двадцять третій рік у мене чашка так само є. Вона така інакша, скажімо так, але вона теж досить цікава. У мене ще з такої, такої, такої форми лишилося ще одне горнятко з блакитним таким внутрішньою частиною, з блакитною. У мене попередньо була помаранчева, але помаранчева в мене, я ж кажу, її мій синок розбив, хоча в мами теж є, вона казала, що мені видасть свою помаранчеву чашечку, але я не знаю, який рік стоїть в неї. Так що, ну, в принципі, саме сенс моєї колекції, це такої маленької, що власноруч купувати ці філіжанки від кожного року по одній і збирати до тих пір, поки я живу в Німеччині. І, ну, взагалі, знаєте, хто його знає, у мене така забаганка, така забавлянка. З дві тисячі сімнадцятого року я купую кожен рік чашечку, так що я вам будемо, будемо йти на убиваючу. Я вам двадцять четвертий показала, це вже двадцять третій. Але філіжанки, які були саме двадцять другий і двадцять перший, зачекайте, чи то двадцять другий був, не пам'ятаю. Коротше кажучи, там дві філіжанки, вони будуть такі, що вони будуть відрізнятися кардинально від цих, вони будуть кобальтово-сині. І це були ті попередні роки якраз після пандемії. Але це ми з вами подивимося вже завтра. Я думаю, що не так цікаво вам розповідати, показувати в неї те саме на протязі постійно, на протязі двадцяти хвилин про одну тільки чашечку. Так що така краса в мене за двадцять третій рік з'явилася в мене в колекції замість тої, яку розбили. Так що давайте будемо на цьому з вами прощатися. Все решту я вам покажу вже завтра і післязавтра. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною. А на цьому все. Всім па-па-па-па, та до зустрічі завтра в новій серії Адвента.